Криза у стосунках – це як наслідок. Завжди має бути передумова, і вона завжди є. Як правило, передумовою цієї кризи є внутрішня криза. Коли людина не розуміє взагалі, хто вона така, куди вона взагалі рухається, чого вона хоче, коли вона не може розібратися в собі, коли є дуже багато питань, на які потрібно віднайти відповіді, коли піднімаються страхи, коли піднімаються всі ці програми, всі ці болі, які ти несеш з дитинства, завжди існує передумова. І для того, щоб нам було легше, ми просимо допомогу. Яким чином ми це робимо? Ми скидаємо всі ці свої страхи, блоки на свого партнера, прив'язуємо до нього і говоримо, що як я міг або могла з цією людиною жити, вона завжди мені чогось не давала, завжди мене кудись не пускала. Це так, так, наша психіка нас захищає. І ви маєте зрозуміти, що стосунки будуються всередині нас. Коли ти починаєш давати відповіді на ці всі питання, коли ти розбираєшся з собою. Бо стосунки – це завжди проекція внутрішнього світу. Працюючи з людьми на рахунок стосунків, я бачу, що я більше працюю як наставник, який допомагає взагалі людям розібратися в собі, чому їхня реалізація, де вони можуть себе проявити, допомагати людям стати на шлях розвитку, зрозуміти взагалі цей світ, хоча б трішечки, знаєте, хоча б трішечки зрозуміти, як він діє, чому ті чи інші події трапляються, і саме головне, чому ми обираємо для себе того чи іншого партнера. От момент прийняття цього партнера, він змінює все. Коли ти усвідомлюєш, що на рівні підсвідомості, що твоя душа сама обрала цього партнера, та коли ти вчишся бачити вже в цій людині насамперед людину, його душу, не ідеальність, а саме людину. Після цього, після зміни світогляду, все змінюється. Тому, хороші мої, не руйнуйте стосунки. Зрозумійте, що стосунки – це є дзеркалом вашого внутрішнього стану, і починайте працювати над собою. Будьте щасливі та здорові!